Фактично, кредитор подав позовну заяву до суду, який наче там не має розглядати, як багато людей гадають, справу, і фактично відмовив в позові, тому що ми під'єднались до цієї справи, ми заявили ці моменти, так, на які потрібно звернути свою увагу, вказали на те, що була фактична переплата, і на те, що взагалі не було неві-, було невірне нарахування відсотків, тому що, як ви побачили, кредитор хотів дуже великі відсотки, там дванадцять тисяч чимось гривень, а мав лише право на чотири тисячі чотириста, тобто втричі більше нарахував відсотки понад встановлені договором і законом вимоги. І таким чином ми би швидко відкинули цю позовну заяву. Що було б, якщо не вступило б в справу? Можливо, суд би і звернув би на це увагу і розглянув би. Але інший суддя міг не звернути на це увагу і, керуючись тим, що ви не вирішили подавати позовну, ну, і відзив тощо, так, захищатись від позовної заяви, фактично міг би просто задовольнити позовну заяву, було б заочне рішення, і воно було б стягувало ці кошти. Отже, дійсно, така ситуація на практиці відбувається, коли кредитори протиправно нараховують якісь там відсотки, подають позовні заяви, і в даному випадку вам потрібно себе захищати. А якщо вам потрібна допомога з позовними заявами, якщо кредитори звернулися, якщо вам арештували рахунки банківські, якщо у вас, вам необхідна процедура банкрутства тощо, можете звернутися до нас, написавши за посиланнями під цим відео на всі соціальні мережі, написавши.